Янгол з кукурудзяного листя – це зворушливе створіння кілька тисячоліть єднає родину за спільною справою. Листя з кукурудзяних качанчиків ніжніше за солому і у дитячих пальчиках легко набуває форми. Якщо іграшку роблять разом батьки та діти, кукурудзяний янгол, здається, отримує душу. Анжеліка Рудницька протягом 5 років організовує майстер-класи для діток. Вони вчаться ліпити вареники, малювати, писати писанки. Цьогорічний майстер-клас із плетіння різдвяних янголів. Його підтримала торговельна марка «Бесіда».
Усі майстер-класи, які я проводжу, вони дуже затишні, теплі, родинні. Це майстер-класи, які вчать українських традицій, родинних традицій, які примушують людей проявляти найтепліші і найкращі якісь свої риси. Слоган «Чаю бесіда» створений дарувати тепло. Це так дуже-дуже підходить до того, чим ми займаємось.
6 вимочених у воді м'яких листочків стануть тілом янгола. Косичка перетвориться на ореол та ручки. Дві пелюстки з кукурудзяного початку стануть крилами.
На крильце уже знову дивитесь, чи хочете ви широкі, такі дві полосочки берете, чи вузенькі. Основна умова, щоб вони були однакові приблизно.
Передріздвяний майстер-клас від Анжеліки Рудницької та торговельної марки «Бесіда» відвідали чимало відомих батьків з дітками.
Для ангела мы уже сделали так чуть-чуть причесочку. Тело у нас есть крылья. Сейчас мы делаем ручки. Мы с вами сделаем для нашей сестрички маленькой. Вот этого ангела ей подарим.